Стосовно вашого плуга, Unlu, да, він називається?
Да, Unlu.
Unlu. Це не мої слова, це слова нашого досвідченого агронома Миколи Гавриловича і молодої перспективної агрономші <laughs> Каріни Сергіївни. Вони мені в один, в один голос обоє кричать, що цей плуг, бо я вагався, оставляти після експериментів, чи віддавати його вам назад, а купити там беушний лемке, буде воно по ціні однаково.
Угу.
Так же ж у нас було беушний лемке.
Да, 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 ви так і озвучували.
Ні, оставляємо, оставляємо цей, тому що цей у нас така була суша, він, він орав, ну, у нас же було відео. Ну, ось результат оранки, це без передплужників. З передплужниками е, зараз вже чуть вершок прихватило і трохи забиває.
До речі, я добавлю, там були коментарі, що навіщо мучаєте землю, то не була оранка, то була перевірка, чи він може, чи зможе. Тобто оранка розпочалась ось буквально недавно, коли, коли, коли вже дозволило.
А ви, як ми перейдемо, це ми закінчили, ось закінчуємо, вони там краї він оборює.